60 bis 80 Stunden pro Hektar.
Обрізка вручну 60-80 часов на гектар тратиться на обрізку.
Klickschnitt.
На клік, вверху ріжуть на клік.
Ja, das ist wie Louis Clementi macht, ne?
Так як Луїс Клементі робить.
Ja. Und dann, das ist schon 9 Jahre nur Maschinenschnitt.
С.
Das.
А по ліву сторону, ось ви бачите ряд, 9 років тільки механічна обрізка. Ось з лівої сторони.
Keine Korrektion, keine Handschere, nichts.
Тільки деякі коректури вручну робляться, в основному все тільки.
Nur Experiment, um kaputt zu kriegen. Und wir kriegen nicht kaputt. Jedes Jahr voll.
Каже, це ми зробили тільки в вигляді експерименту, мов, ну, тобто поставили задачу, попробуємо або вгробимо, або будемо мати нормально. Але за 9 років нічого не пропало.
Du weißt, bei
9 років підряд ріжеться механічно.
Elstar ist viel Alternanz. Schnell, schnell, wie sagt man, ganz schnell ein Jahr kein Obst. Und jetzt nicht. Jetzt jedes Jahr voll.
Каже, Ельстар був чутливий до періодичності, ну, тобто не чутливий, а періодичність проявлялася. Але тут відколи почали різати механізовано, жодного разу не проявлялося цього.
Das muss normal Korrektur machen mit Handausdünnung, haben wir nicht gemacht, ja.
Каже, зазвичай Ельстар треба робити коректировку вручну, проріджування, але вони не роблять коректировки вручну.
Aber das ist Elstar nur Chemie.
Nur Chemie?
Das
Тільки хімічне проріджування роблять, а не роблять тут коректировки ручною.
ist Elstar 40 Tonnen Hektar, das ist Elstar 70 Tonnen Hektar.
Там справа той ряд, де вручну ріжуть, 40 тонн з гектара, тут 70 тонн з гектара.
Und das war alles normal. Wir haben gerodet. Hier stehen alle Sorten jetzt.
Тут був сад раніше звичайний, вони все вирвали і посадили різні сорта.
А вот это краснолистная, что ли?
Und das war 10 Jahre handgeschnitten.
Тут було 10 років ручна обрізка.
Und dann in einem Jahr im Winter umgebaut mit Maschinenschnitt.
Dieses Jahr oder nächstes Jahr?
Diese Jahr.
В цьому році він вже перевів його на механізовану обрізку.
Und du siehst sofort mehr Kilo.
І зразу видно, що більше кілограмів тут чіпилося.
Und wenn Sie hier kommen, nächstes Jahr oder übernächstes Jahr, die nächsten Jahre, hier steht alle Sorten. Alle Sorten dieses System.
Якщо ви приїдете через 2, через 3 роки, то ви побачите на цих рядах всі самі різні сорта з механізованою обрізкою.
Und für dieses System, du hast zwei Möglichkeiten. Oder große Baum und macht selber Triebe hier, weil aus Blütenknospen kommt immer so Triebe. Ja, und dann ist es auf 80 cm schnell voll.
В цій системі два різних способи наблюдаються. Або лишати воно саме закладає плодову деревину, бо з цвіточних бруньок, як зазвичай, виростає коротенька гілячка, ви знаєте.
Nur Skurrile. Oder du nimmst Knippbaum,
Або можна брати кніпбаум і робити нижній ярус більші гілки.
schneide bei Pflanzen die großen Triebe weg und
Великі гіляки видаляються при посадці.
dann bei Hand zwei Pro Jahr,
Вручну 2-3 гіляки в рік ріжеться.
4, 5 Jahre alt, Maschine.
Через 4-5 років машинна обрізка починається.
Das ist die billigste Weg zur Produktion.
Найдешевший шлях до отримання результату.
Und ganz wichtig ist, wenn man macht 100 Hektar, 500 Hektar, wo sind die Leute? Wer geht koordinieren?
Це дуже важливо для великих господарств, ну, таких як наше, наприклад, де 100, 200, 500 гектарів, що...
Und mit diesem System, du schneidest 10 Hektar am Tag.
Бо вручну різати це дуже важко координувати і знаходити людей, а все переводити на механізовану обрізку — це тільки такий вихід, він вважає.
Und immer Bambu. Immer Bambu.
І завжди бамбук. Він вважає, що бамбук повинен бути завжди.
Baum muss sein rechts.
Und du machst zwei Reihe die Draht.
Zwei. Ja, das war so, aber Sie werden sehen, nur ein Draht.
Каже, тут ви бачите два ряда проволоки, я спеціально задав питання, він каже, це тут так було, але взагалі вони роблять задачу, ставлять собі, щоб перевести на одну проволоку, тільки вверху.
А вот эти, которые растут внутри ряда, приходится удалять вручную и с макушками.
Тож він же сказав, що координацію по-любому треба вручну робити. Дві-три гілячки там в рік треба видаляти, але це ж не так, що повністю все вручну робиться.
Коррекция.
Взагалі він говорить, що, ще раз повторяю, що після посадки 2-3 роки треба вручну різати, а потім на четвертий, п'ятий рік вже тільки механізовано все.
Prinzip von Prinzip von diesem System ist, jede 3 Jahre Korrektur machen mit Handschnitt.
Принцип цієї системи — це кожних 2-3 роки робити коректировку вручну.
Ja, du pflückst deutlich viel, viel mehr, aber du musst Korrektur machen mit Wasser oder Kompost oder Fertigation für die Größe der Früchte. Und 80% der Früchte ist eine große. Wenn Sie schauen, die Bäume, 80% ist gleich groß.
Каже, при механізованій обрізці 80% плодів ви бачите, що вони всі однакової величини. Але треба звернути велику увагу на компости, фертигації, щоб накачувати ці плоди.
Diese Bäume sind gepflanzt 17 Juni.
Дізель?
Diese.
17 червня були посаджені ці дерева.
Aus die Lager, 2 Tage Wasser und gepflanzt.
Сразу тільки достали з холодильника, потримали 2 дня в воді і посадили. Все бачите, 17 червня.
Слышь, так это был книп, они его порезали или как?
Es war Knipp oder es war ungeknippt?
Es war knapp.
Це був кніп, ось вони його порізали, бачите?
Und ich habe alles auf 3 Augen zurückgeschnitten.
І все на три глазка було порізано.
Und dann bekommst du 2 Triebe pro Trieb.
І тоді, виходить, прирости по дві гілячки зрізано, видно.
Und nächstes Jahr dieses so, Kolonne,
На слідчому році вже тут буде заросша колона, і воно буде заповнено плодами.
hier auch, und ist voll.
So, Jahr 2 muss erste Produktion sein.
На другий рік треба вже буде перша продукція отримана.
5 plus 8 Kilo pro Hektar, pro Baum.
5-6 кг з дерева.
3000 Bäume, 10.000 bis 15.000 Kilo.
10-15 тонн з гектара буде.
Dann 10, 12 Kilo.
Тоді 10-12 кг з дерева.
30, 40 Tonnen.
Або 30-40 тонн з гектара. Це слідчий рік.
Und dann stabil 60 Tonnen pro Hektar.
І тоді стабільно 60 тонн з гектара при 3000 дерев на гектарі. Послідуючі роки всі.
Ну, 80% стандартних, да?
Да, і виходить 80% яблук стандартних.
Dies ist das billigste System für schnell Geld zurück,
Одинакові. Ця система сама найдешевша для якомога швидшої віддачі.
Einfachkeit,
Другий плюс, що простіше набагато.
Minimum Technik,
Мінімум техніки.
einfach zu spritzen,
Простіше прискати.
weil ist Mauer.
То, що стіна, виходить, сплошна стіна і не товста, до речі.
Und jetzt wir gehen bauen ein Pflücksystem,
І зараз фермери переходять на систему уборки флюкотрак.
eine Maschine. Aber ich zeige Ihnen, was ist der Unterschied zwischen unserer Pflück und Pluk-O-Trak. Bei Pluk-O-Trak du machst so.
Але він покаже нам пізніше трошки, яка різниця між флюкотраком і його системою уборки.
Umdrehen, Band.
Флюкотрак — це треба ось так зривати. Зривається, обертається і ставиш на цю, на транспортер.
Dieses Mauer,
Ця стіна.
ich kann hier Band machen von hier bis oben. Ja? Eine Person sitzt hier, eine steht hier, eine steht so hoch, eine noch höher.
При його системі такій, що буде, виходить, сплошна стіна, механічна обрізка. Він робить транспортер там, знизу вверх.
Ja?
Один чоловік сидить буквально на цьому, на сидінні внизу, другий посередній, третій вверху.
So, Band ist hier. Band.
Цей транспортер перед ним, йому не треба обертатися. Він просто їде і зриває і кладе на транспортер.
So, Pluk-O-Trak. Ja, Band.
Флюкотрак — це треба розвертатися і ставити.
Ja.
А його система при такій механізованій обрізці зривається і поставив перед собою. І перед собою поставив.
Hier.
Йо-моє, та ми вже поняли, хватить.
Hier.
Wir haben schon verstanden. Machst du nicht kaputt.
Ja, aber ist 4000 Kilo pro Person pro Tag.
<laughs> І тоді можна добитися продуктивності 4-5 тисяч кілограм на чоловіка в день.
Pluk-O-Trak ist 2000 Kilo.
Флюкотрак 2 тонни в день. 2 тисячі кілограм.
Ja. So, all die kostbares von Obstbau.
<coughs> Це в нього зараз ідея тільки така, зробити таку машину, він в принципі її зробить. Зараз вони розробляють таку машину для уборки.
Не садят, а
<coughs> Чим можна об'яснити, що після механізованої там більший врожай? Може, це просто сроки обрізання механізованої ручної разниця через те?
вот смотри, как картошка. Нет, еще не выращивали.
Ну яка разниця?
Вот он.
Das ist war Frage, welcher Unterschied zwischen die mechanisch und Handschnitt? Vielleicht wichtigste Sache ist nicht so, was ist mechanisch oder Hand. Wichtigste Sache Zeit für Schneiden, oder?
Zeit für Schneiden ist Juni.
Es ist vielleicht diese Sache ist wichtigste.
Ja, du hast Apfel am Baum. So, du machst 5 Meter und dann du zählst 120, 150 Früchte
Вот Евгений Васильевич,
Угу.
und dann sagst so breit oder so breit, du schneidest.
как у него коммерческий вопрос поставил.
Ja? So, du schneidest nur, wenn du hast Obst.
Тобто, в принципі, важливіший пункт, напевно, время обрізки, бо ти бачиш вже всі плоди на дереві, ти можеш вибирати, як різати. 40 см, 50 чи 60. Тобто ти вважаєш, скільки штук лишити на дереві. Тобто ти робиш механізовану, типу, коректировку.
Alle andere Systeme, du schneidest Winter,
Всі інші системи ріжеш зимою.
wie viel Apple?
Aber vielleicht kann schneiden mit Hand, aber am Sommer, oder?
Ja, aber das Schneiden mit Hand 40, 50, 60, 70, 80 Stunden.
Але вручну тут другий принцип включається. Для них більш важливіше, що ручна обрізка 40, 50, 60, 80 часов тратиш на гектар
Maschinenschnitt,
Я
ja, und
обрізки.
поняв.
Spezialisten.
І спеціалісти треба людей. А машиною, що один чоловік,
Hier
Ні,
Traktorfahrer,
трактор,
прозвучала цифра, що
ich Spezialisten, nur zählen, so, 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 und er fahre 10 Hektar pro Tag.
і він один спеціаліст 10 гектар в день робить. Тобто наскільки менше затрат.
по людей понятно. Цифра була, що урожай більший.
Та для них більше нічого не треба. А урожай більший, що, бо ти, виходить, він приходить перед обрізкою.
Ну так само можна вручну кромсати це время.
Коли?
Коли?
Так от іменно.
Взимку лупиш.
Взимку ти не бачиш, скільки плодів.
Тебе люди без роботи взимку сидять.
Получається, що це не за то.
І плюс ще Костя звернув увагу, що ти ж літом, мабуть, давиш паршу і плодожорку ловиш.
Wo sind die Unterschiede? 1.
Ну да.
Einfacher Baum.
Перше, різниця. Простіші дерева для посадки треба вибирати.
2. Ganzer Betrieb, ein System.
Друге, все підприємство по одній системі. Тобто немає там головної головоломки, як же ж різати. Кожен квартал окремо, треба, якщо вручну різати, треба окремо вибирати.
3. Billiger Schnitt mit Maschine.
Третє, набагато дешевша обрізка машиною. В рази.
4. Höhere Produktion.
Четверте, більша продукція. Бо ти ріжеш вже по цьому, по плодам, ти считаєш вже сам собі, норміруєш буквально обрізкою. Ти можеш на 40 обрізати, на 50 чи на 60.
5. Du machst 80% die Fruchtgröße ist gleich.
П'ятий плюс, що 80% плодів одинакової величини.
Ja. So, Sie wollen produzieren 80, 90. Sie haben 10% 70, 80, 80% 80, 90, 10% 90, 100.
Він назвав стабільно, каже, якщо йде 70% 7-8 чи 6-7, і потім 20% це йде 8-9, чи як там, чи 7, 7, 7, 9 і 10% ще крупніше.
Das ist stabil. Wenn für dein Land Früchte ist bessere Geld.
Якщо в вашій країні крупніші яблука більш важливіші, то просто коротші гілки ріжеш, менше штук на дереві лишаєш, виходить крупніші плоди.
Du schneidest kürzer. Wenn für England ist kleine Früchte, du schneidest weiter.
Для Англії, ну, дрібніші яблука більше відрізав, дрібніші вийшло.
Du hast kein Alternanz, keine Jahr ohne Früchte, immer.
Меньше
Немає періодичності, бо кожен рік з плодами.
Wenn ist Frost, du schneidest nicht, du hast immer noch Früchte.
Якщо мороз, то ти не ріжеш взагалі, бо ти ріжеш вже після того, як всі морози ушли.
Ja. Und du hast hier 150 Knospen traditionell,
Традиційно 150 бруньок тут є на дереві.
mal 5 Blumen sind 450, sind 600 Blumen.
На 5 квіток це 450 квіток. 600 квіток.
Hier du hast 450 Knospen.
Якщо традиційно, це при традиційній системі, це десь ми посчитали 150 бруньок, 400-600 квіток, то там в два рази більше, там 800.
Komm, ich zeige und du verstehst alles.
Толя, а оці він спитай, коли він їх обере?
Ми машинку не бачили.
Не бачили. Машина für mechanische Schneiden können wir schauen?
Ja, ja.
Він покаже нам.
Schau, hier du kannst sehen.
Для примера, es ist traditionelle Система, oder?
Ja. Das ist traditionell, ja.
Традиційна система, для примера показую.
Knospe hier und hier. In Übergang einjährig.
Бруньки де? Тут,
Ist immer so. Und Endknospe.
тут і тут. І на кінці.
Okay?
Це традиційна система.
Schau hier. Hier ist überall Knospe. Alles.
Тут при механізованій обрізці скрізь бруньки.
Alles.
Скрізь. Кінець, середина, початок скрізь.
Alles. In die Baum.
В дереві. То, що світло проникає скрізь, і по всьому дереві бруньки. Скрізь.
Und weil du im Sommer schneidest, alles immer Licht. Alles rot.
І того, що ми ріжемо влітку, ми також робимо просвітлення. І всі яблука получають світло і рівномірно окрашуються. І за счет, в принципі, за счет проникання світла і утворюються бруньки по всій деревині.
Но эти ж побеги же не утолщатся потом.
Нет.
Вот эти.
Ну вы же видите, обрезал летом.
Не, там коррекция может быть ручная, конечно.
Ручная коррекция раз в 3 года делается по-любому.
Ну да, але все одно те, що піде в рощу, на його виріз.
Раз в 3 года она делается, удалять надо. Там на это уже ж не каждое дерево.
Тут якась яблуко не смотри.
Ну, от конкретно, допустим, як період, що він треба зараз убирати. Інтересно мені, як він знає.
Я це тільки згадую на Подільській станції. Я